Доброго часу, друзі! І отже, в нас осінь 2025 року. Листопад, приблизно середина листопада, за кілька днів тільки почнемо викупку саджанців, ну і відправку тим, кому вже пообіцяли. Далі будемо бачити, що в нас є по залишку. Сьогодні ж починаємо, значить, з такої історії. От бачимо саджанці, я їх називаю в коритах, в контейнерах. Маємо кущ, це сіянець, на сіянці, на порослі щепляться культурні сорти. От, зокрема, тут маємо Гарібальді. Гарібальді в нас погано розмножувався під материнським деревом. І Дар Павленко. Ну, значить, в тіні такі маленькі хвостики, але цікаво, яка цьогоріч буде коренева. Що ж, зараз витрусимо і відзнімемо, що з цього в нас вийшло, наприклад, по Дару Павленко. Звичайно, такі маленькі хвостики ми відсадимо собі, одного, можливо, на постійне місце, решту на дорощування. Під реалізацію тут нема що давати, такі от, та й кількості їх нема. Що ж, витрушуємо, дивимося. Ну що ж, друзі, отаку от історію нам вдалося витягнути з того контейнера, значить, по Дару Павленка. Контейнер, ґрунтосуміш, яка в ньому була, ну і безпосередньо сам винуватець відео. Така от гілочка пригнута на горизонтальний відводок. Ось так вона виглядає. На першій бачимо, коріння взагалі немає, або його не є. Другий саджанець такий більш-менш крепкий, і коріння на ньому, ну, не скажу, що борода, але для наших, значить, цілей більш як достатньо. З нього ми зробимо толковий саджанець. Слабенький саджанець маємо. Ось так він виглядає. Ну і саджанець тут теж є один слабенький, але два ось цих не дало приросту. Думаю, друзі, ось так от розглянути його і ось ці дві бокові гілки просто забрати, а висадити приблизно таким от методом. Ну, не знаю, чи щось з цього вийде, чи не вийде, але спробувати все ж, я думаю, варто. Можливо, нього ми і посадимо на постійне місце. Ну що ж, поки не потемніло, біжу висаджувати ці, скажімо, міні-саджанці. А вам, друзі, побажаю здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.